Нескорені – це завжди про тих людей, які працюють у тилу. Це про тих, хто допомагає нашим військовим, не дивлячись на час та обставини. Саме такий гість завітав сьогодні до нашої студії. Я рада вітати філантропа, керівника групи компанії «Олімп-Гарант» Руслан Хомідов. Вітаю вас.
Вітаю.
Ми вже з вами не вперше зустрічаємося у студії, і ви, власне, не перший рік допомагаєте. Які ініціативи або, можливо, проекти ви вважаєте наразі своїм найбільшим досягненням?
Найбільшим досягненням вважаю проєкт «Військовий простір», на який ми витратили один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень.
Так.
Ну і допомога військовим. Щоденно допомагаємо, закриваючи їхні запити.
Можливо, є якийсь напрям, який от вам найближче до душі, бо, як я знаю, ви не тільки військовим допомагаєте, це, власне, як один із напрямів, можливо, є що вам найближче.
Найбільше мені до душі – це наші діти, наше майбутнє, це допомога і підтримка наших дітей, нашого майбутнього.
А ви говорите про запити військовим, їх багато, і якщо зайти на вашу фейсбук-сторінку, це кожного дня якийсь звіт, допомога. Я так розумію, запитів дійсно багато. Як ви обираєте оцю першу черговість, кому допомагати спершу?
Першочерговість – це гарячі бойові точки, де зараз активна фаза. Ми командою аналізуємо, спілкуємося і якнайшвидше закриваємо запити, тому що це життя наших військових.
Згадали про команду, вона є однією з ключових у вашому такому великому механізмі допомоги, чи ви, власне, на собі все тягнете?
Ні, без своєї команди я б не справився, тому що запитів дійсно багато і щодня їх стає більше і більше.
Більше це від військових, чи люди бачать вашу допомогу серед інших напрямів і звертаються також?
Запити є різні. Військові, запити соціального напрямку. Якщо, наприклад, от проведу приклад, це відновити паркан, перекрити кришу. Такі от даже буденні запити, да.
Ну, це, здавалося б, дрібниці, так. Але люди із цим звертаються і ви допомагаєте.
Стараємося допомогти, закрити всі запити. Але ж в першу чергу це військові.
В першу чергу військові. І не раз, коли ми з вами зустрічалися, ви говорили, що ви, перш за все, за соціально відповідальний бізнес. Що ви вкладаєте в ці слова?
Соціально відповідальний бізнес – це бізнес, який живе і працює разом з владою, разом з людьми, які потребують допомоги, підтримку, підтримку малого і середнього бізнесу, Це якісь програми, можливо, навіть і фінансова підтримка нашого молодого бізнесу.
Угу. Тобто ви хочете сказати, що бізнес має бути патріотичним наразі?
Бізнес повинен бути відповідальний в тому напрямку, що кошти. Да? От я стикався з певними там знайомими, які говорять, я заплатив, да, сплатив податок, до мене питань не повинно більше бути. Да?
Угу.
Але ж ми розуміємо, що при сплаті податку в нас залишається дохідна частина.
Так.
Да? І під час війни дохідну частину теж можна поділити і певні кошти направити як і на запити військових, так і на соціальні програми, тому що соціально відповідальний бізнес, він повинен підтримувати і військових, і людей, які потребують допомоги, і працювати пліч-опліч з владою, тому що у влади теж не все, можливо, вдається, і ми повинні один одного підтримувати. Відповідно, влада повинна підтримувати і бізнес, щоб бізнес розвивався. І як я аналізую, що чим більше така співпраця, тим більше коштів отримує приватне підприємство, тим більше коштів ми витрачаємо і на військових, і на соціальні потреби. І коли війна зупиниться або закінчиться, я вважаю, що це буде в найближчому часі, то ці кошти, що йшли на військових, ми їх перенаправимо на соціальні програми, на підтримку міста, щоб воно стало ще більш яскравішим. І всі бажаючі з України могли приїхати в місто Черкаси, і щоб розвивати от туристичний напрямок, ну і щоб всім сильно подобалось наше місто Черкаси, тому що воно найкраще.
Не можу не погодитися з вашими словами. І от ви згадали про співпрацю влади і бізнесу. Як це виглядає на практиці? Бо часто про це говорять, але як ця співпраця от виглядає, наприклад, на вашому прикладі?
На нашому прикладі, якщо, наприклад, ми звертаємося, да, до міської влади, міська влада йде нам на зустріч, це в тому плані, що е, нема там затримки там, в дозвільних документах, тому що соціально відповідальний бізнес, він завжди старається дотримуватися всіх відповідних норм. Так як наша компанія займається будівництвом, да, ми дотримуємося всі будівельні норми, тому що це чиєсь життя, як і під час будівництва, так і в майбутньому. І ми, в свою чергу, готові зробити якийсь благоустрій, так, долучитися до соціального проєкту, це будівництво дитячого садочку, да, де ми розвиваємо інфраструктуру, яка буде більш приваблива І ми, відповідно, продаємо найдорожчі, ну, більш завідною ціною наші квартири.
Мгм.
Да? І кошти, які ми отримуємо, ми стараємося теж вкладати в місто. От і соціально відповідальний бізнес, що ми е, з владою, да, влада допомагає нам, ми допомагаємо владі. Да. Так що
Чи можна це вважати як закликом до інших, для інших бізнесів от співпрацювати і розвивати наше місто пліч-опліч?
я, я своїм прикладом стараюся якраз і показати, да, що ми повинні працювати, ми повинні спілкуватися, ми повинні давати спільний результат. Да, і потрібно попробувати, не потрібно боятися. Да. Багато чого в інтернетах, в виданнях можна почути там негативного про владу і так далі. Ми не дізнаємося, поки ми не почнемо спілкуватися. Да. А потім, коли ми спілкуємося, ми бачимо певні, можливо, там недоліки і так далі. І спілкування з владою ми можемо їх усунути для більш швидкого там якогось результату. Потрібно спілкуватися.
За кожною такою от вашою допомогою тощо стоїть не тільки похвала і вдячність, а й критика від інших людей. <clears throat> Якщо от порахувати, більшість людей все-таки вам дякують в коментарях, говорять, як допомога цінна, але й знаходяться ті, хто говорять, що е, це, цього недостатньо, цього мало, треба більше, або це взагалі е, публікації просто в інтернеті, як е, власний піар. Як ви ставитеся до цього?
Розумієте, скільки людей, стільки й думок. Для всіх хорошим ніколи не будеш. Я роблю справу, як я вважаю її, це гарна справа. Я не встигаю закривати всі запити. Да? І люди критикують за те, що я не встигаю. Друге питання – це власні кошти. І я, знаєте, хотів би сам визначати ті програми, ті ну, запити, які потрібно закривати в першу чергу. І це військові. А коли мене просять там відремонтувати паркан, я не відмовляю. Я прошу людей, щоб вони віднеслися з розумінням, що давайте ми це питання трішечки відкладемо. Краще купити дрона, зупинити війну, а потім ми відремонтуємо цей паркан.
Звичайно, ну от ви говорите про допомогу і про власні кошти. Чи не плануєте створити власний якийсь фонд чи, можливо, якусь платформу для системної допомоги?
Я дотримуюся обіцянки, що я буду допомагати людям. Після закінчення війни кошти, які були направлені на військових, я буду направляти на соціальні програми. Мені це подобається допомагати. Я хочу підтримувати наших дітей, нашу молодь, наш молодий бізнес і дати їм можливість навіть отримати кредитні кошти. Тому що молодий бізнес, у нього немає документів для банку, щоб підтвердити свою фінансову спроможність. І коли я спілкуюся з молодим бізнесом, да, я відповідно до свого досвіду аналізую, якщо потрібно щось буде поправити, ми це двосторонньо проговоримо і дійдемо спільно якогось мети, висновку, що ми готові і ми рухаємося. Я підтримую, фінансую, ну і в подальшому людина рухається самостійно.
Я вас зрозуміла. А як щодо нинішніх ініціатив? Чим займаєтесь зараз? Можливо, щось нове плануєте?
В певних громадах Черкаської області я теж доношу це міським головам і бізнесу, і молодим людям, з якими я зустрічаюся, про те, що в нас діє така програма, це кредитування бізнес-проєктів, що ми готові підтримати, будь ласка.
Так.
Але люди зараз не вірять в цю всю історію і так вагаються.
Тобто неактивно м, беруть участь в цьому, не довіряють.
Так що, ну, не довіряють, мало хто звертається, то хотів би скористатись нагодою, що попросити і, можливо, не боятися молодий бізнес, молодих людей, які хочуть розпочати власну справу. Будь ласка, можете в особистий звертатися. Ми зустрінемося, розглянемо і допоможемо у відкритті бізнесу.
Ну, але, так розумію, є вже ті, хто звертався, є якісь кейси вже.
І зверталися, це малі стосовно там сіті кофейн, потім ресторан, щоб теж розширити, зробити сітку по області, стосовно там автомобільного бізнесу.
Угу.
А мене цікавить, от мене особисто, ще розвивати виробництво.
Угу.
Тому що моя позиція така, що нашу країну потрібно переформатувати із ресурсної країни у виробничу країну. Це збільшить в два з половиною, в три рази надходження до бюджету.
Угу. Я вас зрозуміла. Ну і часто ще згадую ваші слова, що ви часто кажете, е, щоб більше допомагати, треба більше заробляти. Як це працює на вашому прикладі?
Працює, чим більше я працюю, тим більше ми, я заробляю і своєю фірмою, своєю командою. Якщо взяти, навести приклад, то якщо в минулому році в нас було два проекти, то в цьому році в нас заплановано п'ять проєктів будівництва.
Збільшуєтесь і масштабуєтесь.
А збільшуємо це як і житло, це як і комерція, це і соціальні проекти, це медичні центри, це центри для відпочинку і розвитку наших дітей. Ну і все-таки я мрію, що мій проєкт по будівництву дитячого садочку теж здійсниться в цьому році.
Бажаю вам в тому успіху. Ну і, власне, дуже багато таких от проєктів масштабних. Чи застосовуєте ви якось свої економічні знання в своїй діяльності? Якщо так, то як?
Розумієте, в кожному бізнесі якраз і приходиться використовувати свої економічні знання, свою першу освіту. Вона в мене це була економічна. Говорив мені тато, що дебіт, кредит, сальдо в карман. Всі проекти приходиться прораховувати, да? І потім уже після всіх розрахунків ти рухаєшся вперед і розпочинаєш будівництво. І тим самим, що коли ми рахуємо, то я ж говорю, що якщо в тому році було два проекти, то на зараз це п'ять проєктів.
Про тих, хто працює у тилу і не залишається осторонь чужих проблем, говоримо сьогодні разом з філантропом, керівником групи компанії «Олімп-Гарант» Руслан Хомідов. Сьогодні гість нашої студії розповідає про свою діяльність не тільки як керівника компанії групи «Олімп-Гарант», а й свою філантропську діяльність також. Ви, власне, сказали про дуже багато своїх ініціатив, а також роботи, бо ви це, я так розумію, поєднуєте. І як ви, власне, от встигаєте поєднати і свою роботу, і допомогу людям, ну і, власне, своє особисте життя, бо це, ну, часом дуже тяжко все об'єднати разом.
Своє особисте життя я закриваю сам, а філантропську діяльність і діяльність по бізнесу мені допомагає моя надійна команда, яка мене завжди підтримує, допомагає і, можливо, радить якісь цікаві ідеї, проекти і вирішення складних питань.
Так. Ваша команда – це і є ваш секрет е, такої от ефективності чи ні? Чи це, можливо, ще якось там планування тощо?
Розумієте, ми завжди збираємося разом і плануємо роботу, тому що ефективна робота, вона розпочинається з планування.
Так.
Якщо правильно все розпланувати, то можна все і встигнути. Можливо, де залишиться час для якихось там власних потреб і так далі.
Ну і, власне, ви сьогодні часто згадали, що своїм прикладом хочете надихати інших, допомагати, але часто люди говорять, ну, що мої там п'ять-десять гривень можуть вирішити. Як ви вбачаєте оцю допомогу інших, з чого варто починати? Бо, я так розумію, кожна допомога, вона є важливою.
Так, кожна допомога, вона важлива, чи це гривна, чи це десять гривень. Розумієте, це так само, як іде дощ, да? Капелька, вроді невеличка, да, маленька, а якщо поставити відро, то за певний період часу воно буде повне. І це є результат. Тому що разом, коли ми об'єднуємося, у нас дуже велика спроможність досягти успіху.
В об'єднанні наша сила.
Згадуєте так про успіх і результат, але часто розповідали, що вам доводилося починати все з нуля.
Поодинокі ми.
Які помилки, на вашу думку, допускають зараз молоді підприємці, які, які б вони могли уникнути?
Молоді підприємці – це відсутність певного досвіду. Так, по своєму особистому досвіду можу сказати одне, що я завжди довіряв людям. Довіряв людям, але люди мене завжди зраджували.
Продовжуєте довіряти?
Я продовжую довіряти, але в певній мірі. В певній мірі, тому що життєвий досвід, його ніде не дінеш. І людині довіряєш найбільше тій, з якою ти довго йдеш по цьому шляху, і не тільки при якійсь там гарній ситуації, да, а і складній ситуації, якщо ця людина була поруч, вона витримала всі ці випробування разом зі мною, то до неї більший рівень довіри.
Тобто такі от поразки чи невдачі, вони є важливі для самостановлення і подальшого розвитку.
Так, в Києві є клуб, де люди три рази ставали банкротами, але ніколи не здавалися, рухалися вперед.
Так.
То для молодого бізнесу, який розпочинає займатися, я скажу одне: ніколи не потрібно здаватися. Цей вираз, що розумна людина навчається на чужих помилках, це неправда. Розумна людина навчається на своїх помилках, тому що в неї є чим зробити аналіз, прийти до висновку, в чому були помилки, зробити наступний раз по-іншому і отримати результат. Це розумна людина може це все проаналізувати, тому що в неї є чим це зробити.
Як ви можете зараз оцінити економічний стан України? Які головні для, які головні виклики для бізнесу, як, власне, і на своєму, на, на своєму прикладі ви бачите?
Виклики для бізнесу – це, як я говорив перед цим, не потрібно здаватися. Потрібно рухатися вперед, потрібно підтримувати один одного, потрібно комунікувати з владою для того, щоб влада розуміла, чим вона може підтримати бізнес. Відповідно, бізнес підтримує владу в надання допомоги, сплати податків, в підтримання наших військових і підтримання людей в соціальному напрямку, які потребують цієї допомоги. Війна зупиниться, і ми разом об'єднаємося і зробимо нашу країну більш економічно стійкою, і наша економіка буде рухатись вперед.
Якщо говоримо про економічну стійкість, то, певно, варто згадати і про фінансову грамотність. Чи важлива це складова і чи варто це розвивати в Україні?
Фінансова грамотність, вона обов'язкова, її потрібно розвивати.
І про що я говорю, що потрібно нашу молодь, наш молодий бізнес підтримувати, теж з ним комунікувати і, можливо, якийсь свій досвід передавати їм, підтримувати, і щоб вони теж набирали своєї фінансової грамотності.
Дякую вам за такі змістовні відповіді і, певно, хочу підсумувати тим, яким ви бачите майбутнє України і чи бачите ви там місце для волонтерства і філантропії.
Україну я бачу на найвищому рівні європейських, можливо, і світових країн у напрямку економіки. Коли ми будемо на найвищому рівні по економіці, то я хотів би, щоб волонтерська діяльність, да, вона просто була від душі, і людина хотіла цим займатися, але щоб не було такої потреби, як волонтерство, філантропство і так далі.
Але після перемоги ви точно продовжуєте, будете продовжувати свою діяльність.
Я дав обіцянку. Це, знаєте, моє життєве кредо до самого кінця – допомагати людям.
Дякую вам, дякую, що завітали. Я нагадаю, Руслан Хомідов, філантроп і керівник групи компанії «Олімп-Гарант», був сьогодні гостем нашої студії. І я нагадаю, що нескорені – це не лише, не лише ті, хто тримає зброю, це ті, хто тримає тил. І історія, от, власне, пана Руслана – це доказ того, що бізнес може бути не лише про прибутки, а й про відповідальність, людяність і підтримку. Це була програма «Нескорені». Більше новин ви знайдете на нашому сайті вікка крапка ю а та нашому ютуб-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.